Я сподіваюся, ви потренували розвороти на площадці, потренували десь розвороти на дорозі. І тепер, сьогодні, ми поговоримо про розвороти на перехресті. Взагалі, розвороти на перехресті – це, на мою думку, найпростіше. Якщо ви знаєте траєкторію або геометрію вашого автомобіля, якщо ви е, бачите знаки, які можуть забороняти розворот, розмітку і все інше, якщо ви бачите, що перехрестя достатньо широке, тобто ви по траєкторії влізете, я би вам рекомендував розвертатися на перехресті. Єдине, що я вам зараз зроблю декілька підсказок, як виконувати розворот на тому чи іншому перехресті. Давайте спочатку я знайшов перехрестя не таке жваве, але воно цікаве тим, що воно не регульоване. Ви пам'ятаєте, що перехрестя нерегульоване може бути рівнозначних доріг і нерівнозначних доріг. Якщо перехрестя рівнозначних доріг, як зараз буде, значить я даю дорогу перешкоді праворуч, щоб виїхати на це перехрестя. Якщо перехрестя нерівнозначних доріг, я даю дорогу тому, хто знаходиться зі мною в однакових умовах. Тобто, якщо я на головній, я даю дорогу тому, хто на головній. Якщо я на другорядній, я даю спочатку дорогу тим, хто на головній, а потім тим, хто зі мною в одному, на одній дорозі, якщо наші траєкторії перетинаються. Зараз я все це покажу. Є е, певна рекомендація або такий лайфхак, щоб виконати розворот на перехресті безпечно і по правильній траєкторії. Тобто у вас є е, три потенційних точки при розвороті, щоб не зачепити ближній бордюр, щоб не зачепити дальній бордюр і побудувати траєкторію точно в межах перехрестя, це умовно там третя траєкторія. Так ось, щоб якщо ви не доїдете до центру перехрестя, ви можете зачепити ось цей ближній бордюр при розвороті. Якщо ви переїдете далеко за центр перехрестя, ви можете зачепити дальній бордюр. Виникає запитання, а коли почати крутити кермо? Декілька речей. Перше, я оцінюю, що перехрестя і та дорога, на якій я виконую розворот, має щонайменше дві смуги зустрічні. Тоді я спокійно по траєкторії влажу на цьому перехресті. Друга річ. Я повинен доїхати до центру перехрестя. Де ця точка центр перехрестя? Дуже часто можуть рекомендувати це плече навпроти середини дороги, яку ви перетинаєте. Але не просто плечем, А в цій точці доїхати задніми колесами і тільки тоді почати крутити кермо. Тобто ви малюєте коло на перехресті при розвороті. Ну, або півкола, да, якщо так, можливо, трошки більше. Так ось, щоб точно намалювати коло, центр кола повинні бути ваші задні колеса або задня вісь. І тоді це коло достатньо е, швидко намалюється, достатньо прогнозована буде ваша траєкторія, і ви не зачіпите жоден бордюр. Якщо е, задні колеса будуть не в центрі перехрестя і не в центрі цього кола, є вирогідність, що ви можете десь не вміститись на перехресті. І тоді вам треба буде вмикати задню передачу, а задня передача на перехресті заборонена. І ще один важливий нюанс. Коли ви виконуєте розворот, я рекомендую зупинитись за метр до початку вивороту коліс, особливо на механічній коробці передач. Чому? Тому що, коли ви розпочинаєте рух, ваше завдання на механічній коробці передач не заглохнути. Якщо ви одразу вивернете колеса, по-перше, це небезпечно, якщо вас хтось позаду зачіпить, ви одразу вилітаєте на зустрічну. По-друге, вивернувши колеса, автомобілю вдвічі складніше рушити. А отже, є вирогідність, що ви можете заглохнути. І уявіть, що ви рушили пів метра і заглохли. І де ви знаходитесь? Ви на зустрічній. Тому я рекомендую зупинитись прямими колесами за метр до вивороту коліс, потім розпочати рух і е, мінімально, і потім е, тільки крутити колеса. Але, що найважливіше, безпечний розворот – це правильно поставлені очі. Тобто, коли я рушив, я зразу повертаю голову туди, куди мені потрібно їхати. Якщо ваші очі не будуть бачити траєкторію на пів секунди, секунду раніше, ніж е, будуть крутити кермо, ну, вам буде складно виконати розворот. Взагалі, якщо ми говоримо про виконання розвороту, то найважливіша навичка – це правильно дивитись. Я знімлю відео, як і куди дивитись, в які моменти, покажу, як правильно ставити очі і погляд, але це буде трошки пізніше. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте, задавайте питання, рекомендуйте, і ви будете спостерігати більше відео. Отже, давайте виконаємо розворот. Я розпочинаю рух, їду. Перехрестя нерегульоване, і тут немає розмітки. Я приблизно ділю дорогу навпіл і займаю е, в своїй частині крайнє ліве. Тепер я на першій передачі дуже повільно виповзаю на перехрестя і дивлюсь, чи немає перешкоди праворуч.
Немає. Тепер зупиняюсь по центру. Бачите, плече приблизно на центрі дороги. Тепер мені залишилось десь приблизно метр півтора, коли колеса стануть в центрі, і в цей момент я кручу кермо. Що я роблю? Я проїжджаю цей метр півтора, тобто я навпроти правої смуги, і потім швидко кручу колеса, і погляд, погляд вже сюди. І бачите, я спокійно не чіпляю бордюра. Мало того, я тут рекомендую е, зупинитись, подивитись, чи там нікого немає, і після цього закінчити проїзд перехрестя. Ну і пам'ятаєте, на виході завжди можуть бути пішоходи. Ось так виконується розворот на нерегульованому перехресті. Зараз спробую вам показати розворот на Т-образному перехресті. Чомусь е, багато водіїв бояться його виконувати. Знову розділив дорогу навпіл, вмикаю лівий показчик повороту, тут складності дві. Пішоходів пропустив. Тут дві складності. Перше, правильно побудувати траєкторію, і друге, мені треба дати дорогу, бо я виїжджаю на головну. Зараз даю дорогу тут. Тепер справа. Доїжджаю і будую траєкторію. Погляд. Погляд, пішоходів немає. І уїжджаю. Ось так виконується розворот на Т-образному перехресті. Можуть бути інші е, варіанти Т-образного перехрестя, наприклад, коли є розділювальна смуга посередині дорозі. Тоді е, траєкторія схожа, але там є нюанси по взаємодії з зустрічними. Справа нікого немає. Бачите, продовження лінії тротуарів – це пішохідний перехід, а отже, якщо би е, дівчина йшла, е, я би був раніше, я би зобов'язаний їй був дати дорогу. Пам'ятайте, що на перехресті продовження лінії тротуарів – це пішохідний перехід. Е, ще один важливий нюанс. Дивіться, е, треба навчитися е, суміщати правила дорожнього руху теорію з практикою. Дуже часто, коли ви вирішували тестові запитання, було запитання, ось на цьому перехресті зараз, чи дозволено виконати поворот ліворуч або розворот? І ви, е, відповідаючи запитаннях, е, точно знали правильну відповідь, що поворот ліворуч тут заборонено, але розворот дозволяється зробити. Але я звертаю вашу увагу, подивіться, наскільки маленьке перехрестя і наскільки тут буде складно виконати розворот, щоб не заїхати на пішохідний перехід, або там, наприклад, не виїхати на трамвайній колії. Тобто, вам треба суміщати правила дорожнього руху і реальну можливість виконання траєкторії. І іноді правила дорожнього руху дозволяють виконати тут розворот, але ви фізично його не зможете зробити, тому що траєкторія вам не дозволить цього зробити. Пам'ятайте про це.
Зараз я виконую розворот на нерегульованому перехресті, але тут є розділювальна смуга посередині дороги. Я пам'ятаю декілька правил. Перше, займай крайнє ліве положення з однієї сторони, це тут, до початку розвороту. З іншої сторони, а тут односторонній рух, тому я займаю крайнє ліве положення біля бордюру. З іншої сторони, я пам'ятаю, що в Україні встановлено правосторонній рух, а отже, моя траєкторія повинна враховувати траєкторію інших учасників і правосторонній рух. Я виїжджаю в свою сторону, вирівнявся, зустрічний далеко, погляд ліворуч і виконав розворот. Тобто я не поїхав вздовж бордюра, тому що я би тоді попав на зустрічну. А моє завдання залишити для зустрічних місце. Зараз ми спробуємо виконати розворот ще в одному місці. Тут є додаткова складність цього розвороту, тому що є трамвайні колії. Заїзд на трамвайні колії мені заборонено, є суцільна лінія розмітки. Хоча знаку рух по смугах немає, але суцільна лінія розмітки є. І знову ж таки, щоб мені тут виконати розворот, мені треба поїхати по глибокій траєкторії, залишивши зліва для інших учасників. Ті, які теж виконують поворот ліворуч або розворот. От зараз водій таксі не дуже правильно вибрав траєкторію. Мало залишив мені місця, бачите, вони трохи зрізають. От водій маршрутки поїхав правильно. Тепер я дивлюсь зустрічні. Більше зустрічних немає. І я виконую розворот і заїжджаю в ліву смугу. Можу заїхати вправо, можу вліву, тобто наскільки мені дозволяє траєкторія. Дуже часто я рекомендую заїжджати в праву смугу, так буде безпечніше. Ще раз наближаюсь до цього перехрестя і спробую вам показати, наскільки важливо пам'ятати про зустрічних. Пішоходів немає. Дивіться, я виїхав, тепер зупинився. Це ніби розворот, це ніби два повороти ліворуч. Дав дорогу зустрічним і знову виконав другу частину у розвороту. Тепер зрозуміло, чому важливо будувати правильну траєкторію, щоб ті, хто зустрічні, спокійно могли проїхати. Впевнений, що це відео буде для вас корисним. Тому лайк, підписка і далі продовжуємо виконувати розвороти.
Розворот. Знову ж таки, суцільна лінія розмітки. А отже, я не маю права заїхати на трамвайні колії. Я заїжджаю, на, виїжджаю на перехрестя, будую свою траєкторію і зупиняюсь тут ось так, щоб дати дорогу і трамваям, і автомобілям, які рухаються праворуч. Після цього закінчую проїзд перехрестя. Може бути ось такий варіант розвороту. Коли, знову ж таки, Т-образне перехрестя, треба дати дорогу, але тут є острівець безпеки для пішоходів зліва. Учасників дорожнього руху немає. Я заїжджаю сюди, потім раз, і ось тут знову заїжджаю так, щоб і зустрічним дати дорогу, і тим, хто позаду мене, спокійно, щоб вони проїхали. Погляд по траєкторії і виконав розворот.